Дорогі друзі, я думаю, що зараз всі, хто дивився пряму трансляцію, дуже добре зрозуміли, що відбувається в залі. Навіть прямі норми закону, де чітко написано, що суддя зобов'язаний зробити, він цього не робить, ігноруючи закон, ігноруючи Конституцію, знаючи свою безкарність, знаючи, що йому нічого не буде за порушення закону, знаючи, що скільки б він не принижував людей в суді, адміністрація президента все виправдає і все йому спише. Так працює суддя. Сьогодні він зобов'язаний був дати для ознайомлення захиснику, який допущений, який сьогодні перший день був в суді, час на ознайомлення зі справою. Враховуючи, що в справі приблизно чотири з половиною тисячі сторінок, для цього за звичайними нормами потрібно було дати приблизно сорок днів. Ми попросили місяць на те, щоб адвокат міг ознайомитися зі справою. Крім того, ми заявили, що і нам не було надано часу знайомитися зі справою, тому що суд винес рішення, яке зобов'язував мене читати чотири тисячі сторінок щоденно. Прочитати це фізично людині неможливо. Сьогодні рішення виніс по відношенню і до нового мого захисника Миколи Титаренка, який прийшов для того, щоб допомогти Сергію Власенка мене захищати. Суд, незважаючи на пряме зобов'язання дати час на ознайомлення, дав всього один завтрашній, п'яте число, для того, щоб міг новий захисник ознайомитись зі справою. Це значить, що йому теж потрібно за завтрашній день прочитати більше чотирьох тисяч сторінок. Скажіть, будь ласка, це правосуддя? Ні, це не правосуддя. Воно таке неправосуддя, як і до всіх людей, які сьогодні по всій нашій країні намагаються в судах захистити своє право, свою свободу. Але вони не можуть цього зробити, тому що такі Кірєєви по всій країні, в країні Кірєївщина в судах, Ківаловщина. З цим, безумовно, треба боротися. І починати будь-яку реформу після усунення цієї влади нам доведеться дійсно з того, щоб створити суди правосудними. У нас є дуже чітка концепція і законопроект, як це зробити. Але для цього потрібно, щоб ця влада пішла і щоб ми мали можливість з вами нарешті будувати країну для вас, а не для декількох людей, які представляють клани, які сьогодні опанували в Україні владу. Мені дуже шкода, що так відбувається. Але я ще раз хочу вам сказати, що я маю сили для боротьби. Я маю сили для того, щоб разом з вами все поміняти в країні. І ці важкі часи ми з вами обов'язково пройдемо переможно.